Вітаю! Я Мачул Олександр. Запрошую вас у неймовірну подорож. Ми з вами відправимось до мальовничого Закарпаття, у село Карпати, де на нас чекає щось більше, ніж просто прогулянка. Тож рушаємо стежкою Шенборнів разом! Цей маршрут ми почнімо із залізничної станції. Далі пройдемося кам'яною стежиною серед лісу. Дорога ця веде нас до палацу Шенборнів. В тисяча вісімсот сороковому році власники Мукачівського Чинадіївської домінії графи Шенборни в урочищі Берегвар будують дерев'яний будинок, літню резиденцію. А в тисяча вісімсот дев'яностому році на його місці спорудили романтичний замок в стилі неоренесансу. Закладаючи мисливську резиденцію, завбачливий граф Шенборн у першу чергу потурбувався про залізничне сполучення. До сьогодні поруч із замком міститься старовинна вокзальна будівля, яка стилістикою схожа на маленький замок. Проєкт замкового комплексу був розроблений архітектором Гресерсоном. А споруда є чудовим взірцем еклектичної архітектури, що поєднує елементи неоготики та неоренесансу. Палац споруджений за, за астрономічним принципом: триста шістдесят п'ять вікон як днів у році, одне з яких замуроване на випадок високосного року, п'ятдесят дві кімнати, п'ятдесят два тижні в році, дванадцять входів, дванадцять місяців, а також чотири вежі, як чотири пори року. Тут є внутрішня капличка, де правляться богослужіння. На вежі замку встановлено дзвін, який б'є щогодини, а також куранти і флюгери на, на шпилях. Крім того, замок прикрашають тераси, герби та барельєфи, ковані ліхтарі. Всередині палацу можна побачити строгий камінний зал з люстрою мелюзина, лабіринтні переходи та сходи з кованими перилами. Навколо палацу закладено парк, що мав створити сприятливий клімат для здоров'я хворої на туберкульоз графині Шенборн. Тут росте понад сорока видів рідкісних рослин, з-поміж яких найбільше старезних дубів та величезних ясенів є самшит, веймутові сосни, канадська ялина, японська вишня, сакура, рожевий бук, італійська гліцинія, а також тиси, магнолії, катальпи, оцтові і тюльпанові дерева, модрини та інші. Колись на клумбах паркової зони цвіло близько тридцяти видів троянд. У центрі саду викопане декоративне озеро. Варто звернути увагу на його обрис. Як і архітектурна композиція замку, озеро має символічне значення. Його обриси відтворювали мапу тогочасної Австро- Австро-Угорської імперії. На жаль, зараз водойма втратила форму.
На території санаторію Карпати, що у Чинадієві, знаходиться джерело краси. Так його назвали у народі через цілющі властивості, завдяки великого вмісту кремнію та гліцерину. Ця вода наділена унікальною цілющою силою. Вона здатна продовжувати життя та повертати молодість. Саме тому біля джерела, джерела краси можна помітити десятки місцевих жителів та туристів, які насолоджуються смаком водички. Люди кажуть, у цілющих властивостях води мали змогу переконатися неодноразово. Через декілька днів після її вживання само- самопочуття покращується, з'являється сила та енергія. Наша країна неймовірна, тож подорожуємо екологічними стежками України.